Всім привіт, друзі! З вами Лінс, і сьогодні я вирішив відкрити для себе нову гру. Точніше, я в неї грав, але не на відео. І це Soul Knight. Це доволі цікава піксельна гра. Е, не знаю, чи буде комусь це цікаво, я знімаю, ну, не знаю, навіщо я це знімаю просто. Але хто не знає, що це, тут є багато різних персонажів та багато різних рівнів. Як бачите, в мене самий начальний початковий персонаж — це рицар, наскільки я знаю. Е, в нього в асортименті пістолет, і ще в мене є мій питомець. Це кіт, який теж мені допомагає. Наша задача пройти всі рівні. До речі, ми можемо підбирати ось от, в мене є меч тепер, наприклад. А, стоп. Також є секретна кімната. Тут, як бачите, зверху справа є карта. Так. Наприклад, ось ми тут можемо щось купувати, якісь зілля, наприклад. Да?
Нет.
Щось ми можемо тут робити. А також там є скринька. Скринька нам дуже потрібна. Скринька нам дуже потрібна. Ось, наприклад. І це ми можемо взяти якийсь арбалет і horn. Що таке horn? Вау. Візьму. Коротше, таке лампове відео, де я буду просто грати, згадувати молодість. Да. А ну як працює ця оружка? Перший раз її бачу, до речі. Так. Так, давай, давай. Підійди, підійди до мене, какашечка, какашечка, какашечка. Какашечка підійшла до мене і получила по попці. Ладно. До речі, тут можна грати онлайн з друзями. Хто не знав. Хто не знав, можна грати онлайн з друзями. Я грав зі своїм другом. Да, не раз. І ось ми йдемо до другого рівня. Як бачите, це карта джунглі. Чи що це? Вроді джунглі. Тут багато різних карт. О, буст. Давайте виберемо це вроді би. Що, хілка? Да. Перша локація. О, ми можемо за монети, а в мене нема достатньо. Монет, монет треба дванадцять, в мене чотири. Ладно. Давайте уничтожимо їх просто. Уничтожимо. Давай. А що, а як? Ну, треба просто ходити, тикати, але це тільки початок, тому що далі буде. Що робити? Тому що далі буде все важкіше і важкіше. Що це таке?
Серьезно?
Йо-моє. Ну, чесно, мені не подобається, але ладно. Ну, давай, допустимо. О, йо-моє, воно розносить.
Ні, мені подобається гаечними ключами. Давно не кидався гаечними ключами. Д- е, так, вже цілих три дні не кидався в якихось е, роботів, глазастиків, е, очкастиків е, цими. Да. А ви думали, чим я займаюся в свободний час від відео? Ви думали, чого я пропадаю на кілька днів? Це я просто кидаю, кидаюся гаечними ключами. А в чому проблема? Я не розумію. О, там знак оклику якийсь є. Значить, щось, якась інтересна кімната. Е, Давайте будемо звертати на це увагу. Що це? Хто ти такий? А, типа він мій скіл тренує. Ну, у мене нема тридцяти монеток, так що сорі. Е, йдемо до слідучої кімнатки. Кімнатки, кімнатки. Ладно, я це допройду, може, і покажу вам вже е, наступну локацію. Е, так, друзі, вийшло так, що я вмер. Прямо на останньому у- в рівні перед тим, як е, попасти в нову локацію. Тут якісь кабани, це дуже інтересна локація. Якісь е, лисиці з коп'ями. Ну, прикольно, прикольно. Так, пі- підійди до мене, підійди. Ти щось. Ти, ти щось говорив, я тебе не чую. Я просто не, не чую, просто не чую, не чую. Так, е- які там далі кімнатки є? Далі ми йдемо херачитись всякими оцими, да, кабанами. Що це таке? Йому. Ага. Стоп. А в мене є щит, в мене є щит на двадцять секунд. Я закінчу? Піди нахер. Е... Йдемо, йдемо в цю кімнатку. Так, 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 давай. Ти що? А, тут вроді кидаєш монетки, да? Я не пам'ятаю. Коротше, насрать. Е, йдемо до. Ага, я можу зразу закінчити, або можу піти е, битися всякими дебілами. Я піду битися всякими дебілами. І... Ежедневная рутина. Ладно. Окей, давай, давай, давай. До речі, друзі, я вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк, тому що, ну, да. Я чуть не забув про скриню. Підписатися на канал, поставити лайк, тому що моя ціль е, сто підписників і. Happy New Year! Ні, я візьму свої ці карти, мені на цей Happy New Year. Хоча в мене є ці Happy New Year. Ладно, все, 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 все. Е, біжимо до другого рівня, рівня, рівня. Цей відос може бути трішки скучний, трішки, ну, такий, да, але кому буде цікаво, тому буде цікаво. Просто. Ну. І в мене, мені не вистачає монеток, ну йо-моє. Просто не знав, що зняти, от знакома гра. Да, вирішив так записати відосик. А чому б і ні?
Не думаю, що набере багато переглядів, у мене в останній час зовсім їх немає майже, але жаль, дуже жаль. Опа, що таке? Що таке, опа. А, ну прикольно. Ще кілька минут граю і, наверное, все. Відео, ну я кажу, відео получиться не сильно таке цікаве, насправді. Але яке получиться, таке получиться. Я не ютубер-мільйонник, щоб. Опа, а що я. Що щит мені буде робити? А, ніфіга собі. Щит вообще не захищає. Алло. Я цього дебіла вб'ю. <laughs> Ага, і що мені зробити? Це вовки мають прийти мені на допомогу. Так. Ладно, Soul Knight насправді цікава гра, якщо ви хочете пограти щось нове з друзями, то е, підходить. Підходить. Мені вона тоді швидко набридла, але ну, сама по собі гра непогана. Так, ладно, давайте. Давайте я вже допройду і покажу пару рівнів слідуючої локації. І так, друзі, вирішив показати бій з босом. Так, в кінці кожного з цих випробувань є бій, є бос. І е, не звертайте увагу на те, що в мене тепер чотири сердечка, а не скільки? А не сім. Тому що я обміняв на оцей лук. Насправді жалію. Хоча непогано. Але ладно. У мене ще є така крута оружка. Е, тому погнали до боса. Бо... Що за зайці? Easter Bunny. Йо-моє! Він яйцями сі кидає. Він яйцями сі кидає. А, easy. Це ізічний, це ізічний бос. А ну як мій лук працює? Йо-моє! Непогано. Непогано! Непогано. Я сказав, непогано. Все, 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 все. Я перший раз включаю суперсилу, тут є суперсила. А, easy. Це easy, це банні, це easy. Заберу це все. Десь оружка не буду забирати. Ну, коротше, я піду до слідуючого, щоб вам це показати. Це. Опа. Пройду хоча б один уровень зараз і. Йомаю, я перший раз таки бачу. Як я давно не грав. Хоча я не грав буквально скільки, три-чотири місяці. Це, але стільки все, всього помінялось в цьому Soul Knight, це капець. Якийсь Хеллоуін. Hello, мир, манера круть мир, double tap in my. Ладно, не буду мучити ваші вуха, хто дивився на цей момент. Це нова якась оружка? Це нова якась оружка, прикольно вообще. Е, ладно, піду до скрині. Ой, це не скриня, це. О, у мене купа монет.
Можна замість цього оце купити. Це, це, це самий начальний пістолет. А, тобто тут ще треба. Я ще маю попадати, блін. Окей. Йо-моє, але коли попадаєш, це така моща. Це така моща нафіг. Я буду тупо ним. Я буду тупо ним, мені що? Ні. Алло. А вони мене навіть не атакують. Чомусь атакуйте, дебіли. Какашки. Ладно. Зараз вже буде кінець, е, останній уровень. Ну, можливо, ще один пройду, не знаю. По бажанню. Ай, ти какашка! На. У мене якісь кидають ті всяку всі фігню. Ладно, переключу на свій пестик. А! У! А! У, Получайте. Скільки вас тут буде? Ё-моё. Я ще питаю у тебя, скільки вас тут буде? Чи тут ще є хто? Ну хто-то задрали вже. Блін. Капец. Вообще какашки скажите, да. Ладно, йду. Е, пройду останній, можливо, не знаю. Get above after the... Потрібно швидко, швидко, спідран, спідран, спідран. Я маю їх ш- дуже швидко вбивати. Мінус один, мінус два. Опа, в мене мало енергії. У мене мало енергії, окей. У мене мало енергії. Енергія це, якщо що, за кожну оружку береться енергія. Типа, за цю, за вистріл береться три енергії. Типа. І в мене воно закінчиться зараз. Блін. Ладно, цей лук бере по дві, це вже краще. О, що тут буде? Що за штука? Тоже три бере, ну ладно. Блін, ну мені зовсім не везе, ладно. Вже як буде. Треба не транжирити, треба не транжирити, треба не транжирити. За критичні удари дається багато. Ну, кіт, давай покажи їм. Давай, давай. Фігачу. Ладно, поки він зафігачить його. Зістаємося тут всі, блін. О, вже енергія нормас. О, це останній. Ладно, я думаю, вже потрібно прощатися. Дякую всім за перегляд. Удачки вам. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Якщо мені падає щось круте, то ви ставте лайк. Мені плюс чотири ці жизни дали, так щось круте, ставте лайкосик. І бувайте!